Вітаю вас, мої друзі! Діти, подивіться, яка чудова пора року осінь. Дерева змінили свої барви, листочки стали жовтими, червоними, коричневими. Вони тихо падають додолу, вкриваючи землю різнокольоровим килимом. Сьогодні ми створимо осінню аплікацію, але не на звичайному аркуші, круглому, щоб наша робота нагадувала маленьку природну осінню картинку медальйон. В роботі ми будемо використовувати справжнє сухе листя, а гори зробимо цікавою технікою обривання паперу та тінювання подрібненим графітом олівця. Ось таку красу ми з вами сьогодні створимо. Оберіть красиве сухе листечко та акуратно змастіть зворотній бік клеєм. Розмістіть листочки так, ніби це ростуть дерева.
Візьміть невеликий шматочок паперу та акуратно обірвіть край так, щоб він був нерівний. Так гори виглядатимуть природними. Наносити грифель ми будемо зім'ятим папером. Ось так. Тепер нам треба подрібнити грифель олівця. В цьому нам допоможуть батьки. Прикладаємо наші уявні гори до картинки. Беремо зім'ятий папір, набираємо на нього потертий грифель та м'яко розтираємо, створюючи легку тінь на горах. І ось така краса. Намалювати сонечко та птахів нам допоможуть олівці. Подивіться, які чудові осінні медальйони у нас вийшли. У кожного своя неповторна осіння історія. Ви сьогодні вправно працювали з різними матеріалами – листям, папером, олівцем і створили справжню маленьку осінню картину власними руками. Дякую вам за увагу. До побачення, до нової зустрічі!